Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає своє давнє життя, свої сподіванки, розум, досвід, почуття.
Запашна, співуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів. Скількома епітетами можна описати визнання української мови. Той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм забирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас актуальна і на початку двадцять першого століття. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу.
Мова – втілення думки. Що багатше думка, то багатше мова. Любимо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Борімося за красу мови, за правильність мови.
Поки житиме мова, житиме і народ якої національності. От чому мова має таку велику вагу в національному руху, от чому ставлять її на перше почесне місце серед головних наших питань.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно ненастанно політь бур'ян, чистіше від сльози. Вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Доля нашої мови залежить від того, як відгукнеться на рідне слово наша душа, як рідне слово бринітиме в цій душі, як воно житиме в ній.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.